Секс під час вагітності можна чи не можна? Я часто чую від своїх пацієнток, які планують вагітність, про страх нашкодити малюку та страх зіпсувати стосунки з чоловіком. Що я хочу сказати? Вагітність – це не хвороба. Якщо немає протипоказань, секс не просто можна, а навіть корисно. Він покращує кровообіг, знижує стрес, зміцнює зв'язок з партнером. Але є нюанси, і саме про них ніхто не говорить у соцмережах. Є ситуації, коли секс справді може бути небажаний. Це тонус матки, передлежання плаценти, інфекції, які ви можете не відчувати. Саме тому, перш ніж боятися чи уникати близькості, краще пройти огляд та отримати чітку відповідь саме для вас. Якщо ви плануєте стати мамою, запишіться на онлайн-консультацію. Ми підберемо індивідуальні рекомендації, перевіримо ризики, розставимо всі крапки над «і», щоб ви змогли насолоджуватись стосунками без страху. Бо вагітність – це не про страх, це про життя. Для запису на онлайн-консультацію пишіть мені в директ.